Ну,
Ні.
А як?
Рух тут, ну, воно до групи просто відноситься.
А, все, зрозуміло.
Це теж
Записуйте.
Так, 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 так.
приміщення РУПа.
А, одна із будівель РУП.
доброго дня.
Так, так, так.
Все.
Ага, все.
Бо там написано відділ поліції номер один.
Це ми подивилися.
На вулиці.
Валентин Сергійович.
Заберемо.
Так.
Ага, це вже не долі.
Збиває,
<laughs>
Ні, все нормально, все нормально.
збиває орієнтир. Доброго дня вам.
Місто Біла Церква, вулиця Партизанська, двадцять три.
Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. То що ми забираємо?
Так ми логіста тоді забираємо.
Пол?
Партизанська, двадцять три.
Звісно, машини хто нам покаже.
Партизанська двадцять три.
І заступник уже має бути там, ну, який по напрямкам, по пожежі,
Будете виходити, розпишетесь.
Я знаю.
транспорту, так.
А, то все, нехай заступник іде, а ви нам автомобілі ще тоді. Я вас.
А, тоді давайте
Ще собі листи контрольна група справа, щоб виїхали.
І е, С П З.
Згідно до статті тридцять чотири Конституції України ведеться відеофіксація.
Дуже добре, я радий.
Посвідчення.
Будь ласка, тримайте.
Так, причина мого запрошення.
Причина вашого запрошення, надайте, будь ласка, в першу чергу ваші документи, щоб я пересвідчився, що ви...
Які?
Е, документи, які посвідчують вашу особу.
А саме?
Ну, паспорт, посвідчення водія, закордонний паспорт.
Прошу.
Так, Лазука Валентин Сергійович. Угу, все добре.
Засвідчення?
Так. Ось дивіться, ви робили повідомлення на лінію сто два.
Так.
одинадцятого дванадцятого.
Так.
Ви робили чи ні?
Я робив.
З оператором спілкувалися.
Так.
Так. Значить, даний матеріал зареєстрований до єдиного обліку.
І розписаний е, керівництвом мені на виконання. Чому я з вами і зустрівся.
Так, в мене клопотання.
Яке?
Згідно двісті шістдесят восьмої статті КУпАП,
Так.
так як щодо вас вчиняються неправомірні дії,
Від, е, щодо кого?
до мене вчиняються неправомірні дії, я вам заявляю відвід та прошу вашого керівника призначити іншого інспектора на...
Так. Дуже добре. Значить, дивіться, ви е, пишете письмове звернення на е, начальника Білоцерківського районного управління поліції.
Ну, є, є, я...
Залишати та його в нашій довідковій службі, і начальник розгляне ваше прохання.
Ви відмовляєте мені в клопотанні дії?
Я вам, я вам просто поясню, я, е, що це ваше право. Так, на даний час е, ви будете давати письмові пояснення згідно даної?
Я заявив клопотання, ви задовольняєте чи відмовляєте?
Все. Я не проти.
Все, повідомте свого керівника про
Вашого цього, все. Ну, я повідомлю свого керівника, але для цього, щоб він, е, це не було на моїх словах, напишіть, будь ласка, письмове.
Є відеозапис, є, я згідно до КУпАПу, я зараз вам покажу, клопотання можуть бути усні та письмові.
А? Правильно, треба, щоб воно було зареєстровано. Ви можете його залишити, щоб його можна було приєднати до даного матеріалу, щоб е, я не розглядав його. От і все.
Дивіться, є усне клопотання, я заявляю усне.
Я, я розумію, я почув вас, але я вам пояснюю, що для того, щоб можна було е, приєднати це до матеріалу, то ви залиште, будь ласка, письмове, щоб в нашому довідковій службі.
Де це пи-
І вони приєднають.
Дивіться, є, покажіть, де, де це написано, письмове.
Я зрозумів. Я, я вам зрозумів.
Де це написано, що воно має бути письмове?
Я вас зрозумів. А?
Прийом громадян?
Да.
Понятно.
Людина зверталася.
От, покажіть у кодексі про адміністративне правопорушення.
Я нічого показувати не буду. Ви сказали, що ви не хочете, щоб я е, проводив цю. Все, питань нема.
Ви мені
Я повідомлю своєму керівництву. Все.
закон про Нацполіцію покажіть, де воно має бути письмове.
В законі Нацполіції цього немає.
Нема.
Так.
А у кодексі про адміністративне правопорушення є.
Дуже добре.
Що клопотання може бути усне.
Я все, я вас почув. Я доведу до відома свого керівництва. Але я вам просто пояснюю, усне це одне, а те, що ви звернетеся письмове, це інше.
Я маю право усно письмово.
Все. На цьому все, наша зустріч закінчується.
Да, до побачення.
Всього найкращого.